Друзі, завезли для вас Ds Crossback дві тисячі двадцятого року. Батарея п'ятдесят кіловат. Е, проїжджає триста кілометрів. Ds це у нас, скажімо так, преміальний француз, який в офігенських матеріалах, дуже комфортне, класне авто. Так, е, більш подробно. Батарея п'ятдесят кіловат, е, сох у нас дев'яносто чотири відсотки. З мінусів ось таке от пошкодження, треба крилишко ріхтанути, зробити, пофарбувати. Остальне все в оригінальному окрасі. сорок чотири тисячі рідного пробігу. Гарна акційна ціна, гарне авто. Він з повним пакетом документів для першої реєстрації. Навіть підігрівчики сидінь є, що буває, в принципі, у них рідко. Ось таке от авто. Хімчистка не потрібна, салончик гарненький. Пофарбувати крило, зробити максимум поліровку і поставити на облік.